Шукаєте цікаві рецепти салатів? І отак от чавлю стаканом. Тунець я дістаю з банки і просто розминаю його отак от виделочкою. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Якщо ви напередодні свят шукаєте цікаві рецепти салатів, щоб на столі було більше, ніж олів'є, шуба і крабовий, то це відео саме для вас. Бо сьогодні я розкажу і покажу, як приготувати цілих три цікавих і смачних салати, що прикрасять не тільки новорічний чи різдвяний стіл, а ще і можуть стати вашими улюбленцями. Тож, перед тим, як почати, традиційно прошу підтримати мене вашою вподобайкою і підпискою. І поїхали! І перший салат я називаю «Українська відповідь капрезе», і для нього нам знадобляться наступні інгредієнти. Два буряки середнього розміру, їх треба запекти. У мене вже запечені, саме запікати краще, а не варити, бо так смак виходить більш насичений. Я просто свіжих загорнула у фольгу сто вісімдесят градусів годинку, і вони запеклись. Також знадобиться молодий сир невитриманий. Це може бути будь-який ваш улюблений, або можна використовувати бринзу, адигейський чи навіть сир фета. Також знадобиться дві столових ложки оливкової олії, сіль, сухий базилік і ваші улюблені спеції. У мене це буде чорний молотий перець і сухий часник. І спочатку до оливкової олії я додаю сухий базилік. До речі, можна використовувати і свіжий, але дороговато виходить. Сухий часник і трохи чорного перчику. Або, я ж казала на початку, будь-які ваші улюблені спеції. І поки що цю олійку відставляємо. І треба нарізати сир. У мене він вже нарізаний з кибочками. І так само слайсами треба нарізати бурячок.
І все. Тепер по аналогії з італійським капрезе ми просто викладаємо. Я кладу сирочок, зверху шар бурячка і отак просто чередую. Сирочок, бурячок. І знову отак просто по колу на тарілочку викладаю. Тепер, коли я все це виклала на тарілку, я додаю зверху зовсім трохи солі. І тепер оцією олійкою зі спеціями зверху все красиво змащую. І все. Дивіться, яка краса в нас вийшла. Поєднання запеченого буряка з молодим сиром – це неймовірно смачно. Навіть просто з фета це буде щось неймовірно смачне, корисне і дуже красиве. Смачного! Цей салат був довгий час дуже вірусним, особливо в Тіктокі. І тому в моїй сім'ї його називають салат з Тіктоку. Хоча, по суті, це варіація німецького картопляного салату. І для нього нам знадобляться наступні інгредієнти. Приблизно чотири-п'ять невеликих картоплин, в залежності від розміру. Дивитись, це має бути до трьохсот грам картоплі. двісті грам мисливських або будь-яких інших напівкопчених чи варено-копчених ковбасок, два свіжих огірочка невеликих, або одна велика, або, як у мене, одна середня і поменше, червоної цибульки, сіль, спеції за смаком. І в якості заправки я буду використовувати грецький йогурт і діжонську гірчицю. Картоплю треба гарно помити і зварити прямо отак в мундирах. І вже варену картоплю. Я варила її в злегко підсоленій воді приблизно двадцять хвилин. І тепер я викладаю на пергамент і отак от чавлю стаканом. Все. Тепер зверху можна присипати трохи солі, ваші улюблені спеції. Я додам сухий часник, трохи червоного перчику і чорний перчик.
І відправляю це в попередньо розігріту духовку сто вісімдесят градусів, щоб воно запеклось до такої легкої скоринки. Це зазвичай займає десять-дванадцять хвилин. А поки картопля рум'яниться у духовці, я пропоную порізати інші інгредієнти. Огірки я нарізаю просто кубиками, а цибулю необхідно нарізати дуже тоненько напівкільцями. Поки я нарізала, картопля вже почала пахнути на всю кухню. Для заправки я беру столову ложку діжонської гірчиці, сто двадцять грамів йогурту грецького, можна взяти сметану, можна ще раз, можна взагалі заправити майонезом. Додаю дрібку солі, можна ще додати часнику, якщо подобається, хоча, як на мене, в цьому салаті не дуже пасує. І все, заправка готова. Також сюди е, можна додавати не свіжу цибулю, а мариновану, тобто порізати її теж тонесенько і замаринувати буквально на десять хвилинок в оцеті з сіллю та цукром. Е, і також ковбаски мисливські чи іншу ковбасу, яку ви використовуєте, можна попередньо обсмажити, так буде навіть ще смачніше. Картопля приготувалась, бачите, вона трохи підсмажилась і стала хрусткою. Тепер треба дати їй трохи охолонути, додати до інших інгредієнтів, заправити, перемішати і можна насолоджуватись. Просто, смачно і не банально. За бажанням можна ще додати свіжої зелені за смаком і смачного! І третій салат для таких же поціновувачів квасолі, як і я. Для нього нам знадобиться двісті п'ятдесят грамів відварної або консервованої квасолі, двісті грамів консервованого тунця, один солодкий перець, один стиглий авокадо, приблизно чайна ложка лимонного соку і сіль. Тунець я дістаю з банки і просто розминаю його отак от виделочкою.
Я раджу використовувати для салату тунець у власному соку, без олії. І сюди додаю відварену квасолю. Тепер а, треба нарізати кубиками перчик. Так, тепер додаю перець. І тепер треба приготувати заправку з авокадо. Для цього я розрізаю авокадо навпіл і дістаю його м'якоть. М'якоть авокадо я розминаю виделкою. Все, заправка для салату з авокадо готова. До речі, якщо ви не полюбляєте авокадо, то можна заправити просто олією або взагалі купити тунця в олії, і тоді взагалі нічим не треба заправляти. Перемішуємо салат. Цей салат і виглядає святково, і смакує неймовірно, а ще він ситний і корисний. Ось і все. Тепер ви знаєте, як приготувати цілих три нових, цікавих і смачних салати на святковий і не тільки стіл. Пишіть в коментарях, який з сьогоднішніх рецептів вам сподобався найбільше, а також діліться своїми цікавими рецептами святкових салатів, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще не підписані. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.